Вітаю, друзі! Шляхи, якими нас Бог веде, ніколи не можна передбачити і відгадати. Ми завжди там, де маємо бути. Кожен момент нас Бог веде. Так що таке сьогодні йде прямо з душі послання, та буде нехай послання для усіх, що вимкніть трохи того переживателя, як це сказати, хвилювальника, ну добре, хвилювальника, мозок, планувальника, розпредільника. Трохи вимкніть, дайте простору, на мить зупиніться, зробіть вдих, видих. В цій Божій любові умийтеся, в неї окуніться. Дайте можливість Богу через вас жити, творити. Так йде від душі. Я вже вдома, приїхала з фестивалю. З мене всі ці 3 дні лилися вірші. Стільки було приємних, щасливих моментів, спілкувань, нові знайомства, друзі, обійми, посмішки. І у цьому всьому не було ніяких планів. Був лише Бог, який постійно живе через мене. Мене нема. Давно вже. Я розчинилася до краплиночки у нім. І така благодать ці дні лється через серце, через кожну мою клітиночку. Ох, така сильна любов, така благодать. Оце я пішла, чесно вам скажу, пішла з дому, понесла у місто ці свої сліди. І так мене Бог веде, я зустрічаюся саме з тими людьми, з ким маю зустрітися. Ніяких планів, повна довіра.
Вітерець дихає і дає мені силу. Діти щебечуть, трави косять, життя живе, саме себе живе. Усе так, як має бути, є. Всіх люблю, обіймаю. Гарного, щасливого, душевного вам дня. З вами була Наталія Руда. Сонця трошки вам.